19 серпня відзначаємо свято Преображення Господнього і другий спас. Згідно священного писання, Преображення – це візуальне явління царства Божого на землі. За церковним статутом цього дня має відбуватися освячення першого виноградного врожаю, з якого буде виготовлятися літургійне вино. Освячення плодів це характерна риса православного свята яблучного спасу. У народі на спасу осячують у церкві яблука, вживання яких до Дня Преображення Господнього, згідно з церковною традицією традицією заборонено за народними прикметами яблучний спас означає настання осені і преображення природи. Прийнято вважати, що ночі після 19 серпня стають набагато холоднішими. Яблучний спас ще називають першими осенінами, тобто зустріч осені. Вважається, що це свято покликане нагадати людям про необхідність духовного преображення. За традицією цього дня спочатку прощали яблуками рідних, близьких, а також сиріт, незаможних як поминання про при. Редків, що заснули вічно сном, і лише потім їли самі.